Заочно засуджений колаборант і колишній міністр освіти Дмитро Табачник перемагає у праймеріз від «Єдиної Росії». Він прагне отримати мандат депутата окупаційного парламенту Криму, повідомляє офіційний ресурс російської пропаганди ТАСС. Зазначається, що у переліку так званих претендентів на крісло Табачник посідає сорокове місце. Окупанти стверджують, що за нього віддали голоси шість тисяч сімсот тридцять осіб. Ще нещодавно колаборант-утікач Дмитро Табачник підробляв зазивалою на всеросійському форумі на московському В Д Н Х. Там його проголосили бізнес-амбасадором від окупованого Криму.
Крым – это все века истории, где творили греки, итальянцы, скифы и наши предки-россияне.
Збочене сприйняття історії, в якому немає місця кримцям, не дивина. Дмитро Табачник – давній українофоб, який на чолі Міністерства освіти запам'ятався відвертою зневагою до всього українського та тремтливим обожнюванням російського.
Жалобы. И вот, как говорили коллеги, один день голосования в...
Лобіював російські інтереси, намагаючись скасувати обов'язковий український дубляж в кінопрокаті та вибивав державну мову з освіти, називаючи непотрібною.
Я согласен с Александром Сергеевичем Баталиным, что в Крыму живут счастливые люди, потому что заслуженно за свое мужество на референдуме, за свою политическую.
За це отримав прихисток в окупованому Криму, де його в ряди годи запрошують для пропагандистських лекцій на головному телемовнику росіян.
Говорили коллеги, один день голосования в... Я согласен с Александром Сергеевичем Баталиным, что в Крыму живут счастливые люди, потому что если не будет достигнута победа, то огромное большинство людей не останется жить в своем доме. Его оттуда вышвырнут, и там будут или биолаборатории, или поля э, американских фирм. В Крыму живут счастливые люди, потому что по сравнению с другими регионами Украины они лишены заслуженно за свое мужество на референдуме, за свою политическую позицию, лишены тех, ну, абсолютно э, нечеловеческих испытаний.
Перспективе. Да.
Мне кажется, что поляки, начиная с семнадцатого века, постоянно больны внутренней политической изжогой.
Гиена Европы.
У них комплекс неполноценности. Они никак не могут забыть, что они проиграли Московскому княжеству, а потом российскому.
Крім розповсюдження хворобливих теорій змов, професор-колаборант Дмитро Табачник активно розбудовує бізнес-імперію в Криму. Журналісти проєкту «Схеми» виявили в нього частку у п'ятдесят відсотків компанії «Спеціалізований застройщик Тавріда Центр». А нещодавно взявся за фермерський бізнес. У центрі журналістських розслідувань з'ясували, що Дмитро Табачник зареєстрував в Акмеджиті ТОВ «Агростандарт».
яке займається управлінням нерухомістю, орендою та лізингом будівельної, сільськогосподарської та вантажної техніки. В іншому займається від грошового посередництва до розведення свиней та іншої худоби. Має прописку у селі Кентогай, що неподалік Карасу-Базара. Але жити воліє все-таки у Москві. Це вже не перша спроба Табачника відродити бодай якусь політичну кар'єру. Тому раніше став радником запорізького гауляйтера Балицького і допомагав організувати фейкові референдуми. На материковій частині України засуджений до п'ятнадцяти років заочного ув'язнення за державну зраду Дмитро Табачник втратив усе майно. А свої спроби пробитися бодай до окупаційного парламенту півострова сам поки не коментував. Окупаційна влада знесла пам'ятник генералу і правозахиснику, який боровся за повернення кримців з вигнання, Петру Григоренку в Акмесджиті. Про це Суспільному розповів заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров. Про знесення пам'ятника він дізнався напередодні від знайомого, який мешкає в Криму. Ільмі Умєров припускає, що погруддя генералу-дисиденту прибрали у переддень вісімдесятих роковин депортації кримців. Петро Григоренко у радянський період був одним з лідерів правозахисного руху. Активно виступав за повернення кримців на батьківщину, підтримував Мустафу Джемілєва на судилищах і був другом Киримли, каже Ільмі Умєров. За його словами, росіяни намагаються викорінити українську спадщину чи не активніше, ніж кримсько-татарську.
Окупантів непокоїть все. Школи українські, класи українські, мова українська, а тут цілий генерал. Вони знищують все українське навіть ще жорстокіше, ніж кримськотатарське. Українські школи зникли повністю, кримськотатарські збереглися, але в іншій формі. До окупації Криму це були школи з кримськотатарською мовою навчання, а тепер це школи для кримських татар із російською мовою навчання. Вже кримськотатарських шкіл немає, але є школи, які ми створювали, куди за звичкою і за інерцією йдуть кримські татари. Хоча там уже навчання кримськотатарської немає.
Погруддя Петру Григоренку на площі Совєтській в Акмесджиті було першим пам'ятником генералу-дисиденту в Україні. Його встановили у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за ініціативи Меджлісу та за сприяння Народного руху України, але без дозволу міської влади. Лише у дві тисячі четвертому році погруддя визнали законним і навіть нарекли сквер на честь Петра Григоренка. Про зникнення погруддя Захисника в Акмеджиті стало відомо наприкінці квітня. Буцімто на час реконструкції площі бронзовий пам'ятник відправили на реставрацію, повідомили журналісти видання «Астра». До слова, минулоріч окупаційна влада САК демонтувала меморіальну дошку засновнику української гельсінської групи та другу кримців Петру Григоренку. Тризуб і тамга, зображені на ній, не сподобалися адміністратору мережі доносчиків Олександру Таліпову. Акцію «Листи вільному Криму» продовжено до кінця року.
Также сегодня в Бахчисарае мы написали письма узникам, которые находятся в неволе.
У представництві президента України на півострові закликають долучитися і підтримати цивільних заручників, які зараз перебувають у російській неволі.
Мы написали письма всем политзаключенным Крыма. Накануне также Хочу поделиться с вами, чтобы вы тоже послушали это письмо, о чем он нам пишет.
За ку ар-кодом на вашому екрані досяжна інтерактивна мапа з місцями їх утримання, а також перелік бранців і детальна інструкція з написання листа.
Хвала Аллаху, что Он сохранил наш народ в сорок четвёртом году.
Наприклад, писати до російських в'язниць та ізоляторів слід лише російською мовою, не торкатись політичних тем і не вживати українських і кримсько-татарських патріотичних гасел, від яких лютують росіяни. Підтримати кримських бранців можна як онлайн, так і паперовим листом або листівкою. Їх приймають за адресою на вашому екрані. Якщо ж ви за кордоном, то можете надіслати особисто, а листи з електронної скриньки проаналізують правозахисники на дотримання правил і гарантують, щоб кожен співвітчизник отримав ваші слова підтримки.
И также сегодня в Бахчисарае мы написали письма узникам, которые находятся в неволе. Мы написали письма всем политзаключенным Крыма. Накануне также Вот хочу поделиться с вами, чтобы вы тоже послушали это письмо, о чем он нам пишет.
Зараз у російській неволі утримують близько двохсот двадцяти політв'язнів, з яких більшість є кримськими татарами.
Хвала Аллаху, что Он сохранил наш народ в сорок четвёртом году.